Колони вже вистоялись. Сейчас ми вже поубирали розпорки, э, соберем леса. Тут надо приварить пяточку, тут надо колонну зрізати по нулю правильному. Э, Тут тоже зрізаємо, там зрізаємо, підготавлюємося до приїзду э, крана. Всі ферми по нужному розміру тоже будемо зрізати. Тут ось нижній стержень чуть-чуть обрізати, там трошки. В общем, підготавлюємося. Продолжаем работать. Тут работаем с лесов. Уже ми їх набрали. З тої сторони он приварили е, п'яточку для опора ферми. Не знаю, видно, не видно. З цієї сторони вона стає прямо на трубу. Трубу я вже отнивелировав. Тут паралельно е, заглублення робимо. Бо сразу не робили, тому що сюди простор розтікався, а так удобней. Тут ще ось два метри осталось. Працюємо. Чотири колони отнивелировать і почнемо монтувати. Вчора кран не вийшло, у нього він був зайнятий, не вспів виконати свої задачі. Починаємо монтувати сьогодні. Першу ферму затягнули. Саня там сразу і обварює. Тут даже не пришлось на лестницу залізати, я шнурком її направив. Та і все. Сразу обварим. Кран у нас на весь день. Сейчас ставимо одну ферму, потім другу, потому що блоки у нас важкі, можуть нагибати е, эти стовпи. Це у нас не зерносклад, цих стовпів хватить, а блоки воно наші.
Чалим ферму тряп'яними чалками. Так гораздо удобнее, можна варить, не выключая массу на кранові. Также, естественно, за край фермы цепляем шнурок, за який направлять удобней ферму, поворачивать її в нужній позиції. С одной стороны у нас леса. На лесах лове ферму Саня. Він там сразу її приварить. По лестнице лізу я. Тоже направлю, щоб строго по центру стовпа лежала ферма. Ферму варили. Е, Я залазю по лесам, быстренько снимаю чалки, лізу по, прямо по фермі. Ферма вже в нас надежна, шатається, но тем не менее работать можно. Мы до таких условий привыкши. Вот таким образом довольно быстро и красиво монтируются фермы.
Так, поки перекладаємо панелі, нам треба дві високих трьохметрових, одну високу і одну е, низьку, тобто метр двадцять, е, метр вісімдесят, просто переложить. Тут у нас провода, не все так просто. Ці панелі стануть на ту стіну. Крановщик у нас парень очень хороший. Під проводами опустив, переложив, вообще молодець.
Так, ну, в общем, визвали ми мастеров. Е, Вони за десять минут сняли цей кабель. Уже монтувати буде гораздо легше. Рішили не морочитися, тому що петлі у нас слабенькі, щоб ми нічого не поодривало. Зараз ще одну плиту перекидаємо, одну будемо монтувати.
Включили турборежим, дуже быстренько чук-чук-чук-чук-чук, і панелі стоять.
Чотири панелі вже стоять на своєму місці. Тут у нас зазор такий виходить, будуть закладувати, тому що ці панелі шість двадцять, нам треба ж їх підганяти по краям. Рішили наверх. Є ще плита пустотка, е, ще п'ять дев'яносто. Тоже поставимо, щоб там менше потім закладувати. Працюємо. Плита пустотка, ширина метр вісімдесят. Нам її треба поставити вертикально от туди. На дуже високу висоту. Ну, я думаю, все вийде. Якщо зараз вертикально вона стане, нічого не відламається, то значить наверх ми її задерем. Нормально, нормально. Котиться, котиться. Все хорошо. Давай, давай, давай. Все, все получится. А це якраз отут починається вищий пило- пілотаж. Надо плиту туди впердолить. Тут з одної сторони з лісов, з другої сторони я з лестниці буду. Ну, я думаю, все получится. Не перший раз замужем, як кажуть. Так, плиту ми цю е, смонтували. Зараз Саня приварює там центральний стовп. Снимем вот эту чалку. Тут надо компенсировать вот этот зазор. Не знаю, видно, не видно. Чалка якраз мішає. Ми сюди задвинемо. А тут так чуть-чуть надо видвинуть. Е, Плити перекриття йдуть обично трошки другою, дугою, щоб вже ж під нагрузкою вони стали ровні. Цей зазор будуть закладувати. Ну, це вже без нас. Так, цю сторону плиті, плит заставили. Е, приступаємо до монтажа ферм. Цю ферму ставимо сюди, дві вздовж.
Опять включаем турборежим, дуже быстро монтируем всі ферми.
Так, этот этап ферми установили. Цю опорну, продольні. Єдине, отут у нас вона не прихвачена, поки просто висить там вон п'яточка. Не знаю, видно, не видно, ну вона нікуди не дінеться. Ми її сьогодні прихватимо, ну, щоб успіть, хочеться ще цю стіну набрати. Зараз будемо набирати от эту стіну. Ця у нас повністю готова. Все шикарно. Тут осталось зовсім трошки все уварити, приварити раз, два, три, чотири, п'ять прогонів і можна накривати. А така чудова сказка.
В турборежимі монтируем противоположну стену.
Так, ну, в общем, итоги сегодняшнего дня. Смонтировали полностью цю стену. Смонтировали три фермы там, две фермы тут. Там ферми між собою ще не зварені, просто скручені струбцинами. Смонтировали сюди два ряда плит. Осталося е, кусочок метр двадцять і метр двадцять. В принципі, э, если б не добавились вот эти пустотки, мы б за сегодня успели все смонтировать, потому что пришлось ехать за цими пустотками, їх забирать. Но, тем не менее, э, гораздо меньше закладывать уверху, потому что заказчик изначально думав там кирпичом закладывать, а плита валяється, так вона буде робити своє діло. Отак от, в принципі, довольно быстренько росте. Осталось зовсім трошки. Тут смонтировать, кинуть прогони, прикрутить профліст, кинуть знизу прогони, прикрутить потолок. І наша задача буде виповнена. Блок, панель трьохметрову поставили. Тут у нас буде пройом для вікна. З от этой труби зробимо тут стойку, опору, тому що зверху стане на той блок і на цю опору цей блок. А потім ще оця пустотка стане. І в нас буде до- зашито пошти для, до самого верха. Там зовсім чуть-чуть останеться, ну то вже дрібниці. І тут останеться пройом для вікна. Якраз вікна получаться в одному, е, на одній висоті, щоб ж якась естетичність оставалася. Смонтировали передпоследню панель. Получився отакий пройом для вікна. Тут у нас получается, так як я і казав, опорна стойка. З двох бурових штанг ми її уварили уголком. Тут в дальнейшем ставиться вікно, там обложиться, но то вже не моя задача. О, так видніше. Все надіжно. Зараз ми ще центр фіксанем, край фіксанем, тоді будемо ставити самий цинус, оту, от эту плиту. Ну, я думаю, все получится. Поставили последню плиту. Саня он сидить як жоро- сорока на жердині. Дуже високо. Очень непросто. Наверху в сім раз сложніше ставить плиту. Стоять ніяк, висота. Там її зафіксуватися, навіть шнурки прив'язатися ні до чого. Ну, умудрились, поставили. Зараз її уваримо. І почнемо накидувати прогони, приварювати і прикручувати профлісти. В принципі, наша задача буде виконана. Ще несколько дней, дня три-чотири, подивимося, як діло піде. Бо роботи так візуально вроде небагато, але на самом деле немало. Прилична роботи тут. Дошло діло до листів. Ну, одна херня, вони чого-то сложені догори ногами. Нам їх приходиться переворачувати. Волна вісімдесят чи сімдесят п'ять, а толщина нуль сім.
Очень класні листи. Ну, ось є отакий моментик. Оце происходит така херня, е, коли ли- довго листи лежать в пачці, вода попадає між е, листами, і цинк починає слазити. Но до заказчика позвонив, він сказав, ставимо те, що є. Так що ставимо те, що є. Зараз ми їх переворачуємо і закидаємо краном. Уже одна пачка наверху лежить. Листи у нас уже наверху, но є одна херня. Оці листи коротші, на метр як мінімум. Не знаю, зараз будемо з заказчиком советуватися, що робити, или там козирьок коротший робити. Тут, в принципі, дозволяє. Виліт тут поменше. Ось ось. Тому що не знаю, де ці листи лежать давно, ну десь, мабуть, вони з якоїсь другої, та то ось ось видно. Це я лист здвинув, він около метра коротше. Зараз намітю, щоб точно знати. Прогони теж закидаємо краном, зараз ось сюди їх положимо. Там пачечку невеличку розложили, сюди ще кинемо. А то я вже по фермах буду лазити, е, розправляти їх по своїм містам. Так, прогони теж вже всі на своїх містах. ли- Ну як на своїх містах, наверх, я маю в виду, заки- закончив. Положив. Ось ось положив трубу, це щоб було понятно, де в нас закінчується профліст приблизно. В принципі, виліт у нас тут метр двадцять, якщо заказчик захоче, то возможно ми просто зробимо ход конем, скажімо так. Тут буде козирьок на метр коротше. На цій часті ангара вже прогони ми розложили на свої міста. Е, Стик зварений, по цій фермі зварена. Потім Саню перекотю сюди, він тут проварить. У нас виходить один паразитний прогон, ось він через п'ятдесят, через шістдесят п'ять сантиметрів до точності. Ну, листи коротше. Тут у нас буде на вісімдесят сантиметрів коротше свес. Ну, це ж таке діло. Такі були листи. Е, Процес роботи, як приварю прогони, я не знімаю, тому що я тут по фермі лазю, направляю з цієї сторони. Однією рукою так там держу, знімати ніяк. Ну, я думаю, і так все понятно. Зараз Саня приваре капітально цю плиту там в углу, потім її уваримо тут, по центру. Все, ну, коротше, вселяємо, бо вона так поки сама верхня плита наживлена, скажімо так. А тут уже уварено все капітально. Осталось тільки з цієї сторони е, дві закладних. Воно он на нижній плиті отам на углу і отам он центр. І все. Ця стіна. В принципе, наверное, хорошо, что решили поставить вікно, дополнительное освещение, проветривание. Тут, я так понимаю, дальше затянуть тоже пенопластом, все, щоб все красиво було. А ворота тут ролет буде стоять, но це вже не моя часть работы. Началась невидима часть работы. Сварщик обварює там стики.
Тут надо поприваривать, но параллельно мы прокрашиваем всякі мелочевки. Тут э, с- сварні точки от подпорок, все, щоб було шикарно, красиво. Даже у ці уголки тоже прокрашиваем. Тут із э, переделок, скажем так, заказчик попросив ферму, я цю изначально поставив туди внутрь, заказчик попросив цю ферму вивести наружу. Я її вивів вже наружу. Так що все, все йде своїм чередом. Над майстернею тут вже все обварили, закрасили. Тут осталось закріпити профліст знизу спочатку, потім мінвата і зверху. Перемістилися під навіс. Зараз Саня приваре е, ферму до стовпа, е, опорну, промежуточну поприварює, потім приваримо прогони і сразу же на навіс почнемо накривати. В таких условиях даже приходиться робити сварщикам, як сорока на жердині. Ну, все варює надіжно. Шесть листов сюда прикрутили. Вот такий у нас получается зуб. Но это все ерунда. У нас сегодня есть манитушка. Будем потолочні листи крутить з манитушки. Тут я ось підрізаю під один стовп клинчик, і там он уже розмітив під другий стовп. Будемо з лісов і з манітушки крутить буде гораздо удобніше, думаю, швидше буде. Отаким образом быстро прикручуємо профліст до потолка. Все виходить довольно таки чудово, рівно, красиво. А саме головне, ми економимо прогони, бо ми изначально хотіли профліст е, по-другому ложити, але для цього треба було шість прогонів, а шість прогонів — це тридцять шість метрів труби. А так все чудово. Воно он понад плитою приварили трубу шістдесят на сорок. В неї буде прикручуватися потолочний профліст. Тут плити в нас ідуть ступеньками, не знаю, тут или трошки зазорчик, но тут, по-моєму, ще ми натягнемо, а там трохи зазорчик буде. Ми той зазорчик потім кусочками заш'ємо. Зараз будемо цю часть зашивати. Стартуватимемо теж з цієї сторони і туди йдемо. З потолком закончили. Шикарний потолок получився. Отут оцей гапличок е, хлопці, які будуть залажувати, заложать, потім зашиють вони. Осталось совсем чуть-чуть. Положить мінвату, прикрутить шість профлістів. Я на криші нашого об'єкта. Тут ми пролажуємо вату, тому що це здання должно бути тепле. У заказчика є вата, ми максимально плотно до плити, туди до ферми, щоб не було мостика холода. Зараз ще отут проложимо і будемо крутити листи. Листи в нас вже наверху. Сьогодні трошки вітерок, ну, думаю, все вийде.
Виходить очень чудово, осталось чотири листа. Вата у заказчика лежить з дві тисячі сьомого году, він каже. Ну, состояние вати хороше. Класно вона. Ми підвигаємо трошки поплотніше до стіни і до ферми тут. Е, цю полоску трошки товщу зробили, чим треба, щоб не було воздушних карманів. Все чудово. Я крутю обязательно в каждую волну и обязательно соединяю стыки. На вот этой части крыши решили крутить через волну и не соединять стыки. Лист очень мощный, вроде бы так и можно, но ось ось видно. Э, тут, благодаря хорошему вітру, вирвало оно саморез, воно саморез і роздвинуло стик. Ну, я це ісправлю, провірю, далі там подивлюсь, щоб не було ніяких нюансів. Це такий приятний бонус плюс. Устраним. И еще есть моментик. Использовались саморезы усиленные с мелкой резьбой. Усиленные саморезы надо использовать в э, металл толще шести миллиметров. Тоді вони работають хорошо. А в три міліметри тільки чуть перестарався, без трещотки закручую. Джинс, різьбу сірвало і все. Надо использовать обычные саморезы. Вата уложилась плотнячком хорошо. Не хватить пару кусочків, но ми отут їх ложить не будемо. Потім хлопці, які будуть закладувати, сюди підіпнуть вату. <clears throat> Осталось декілька листів. Наша часть крыши закручена полностью. В каждую волну стык я всегда крутю в бок волны. Так лучше практика показала. Вот и все. Данный объект законченный. Наша задача выполнена полностью. Отут каркас під фронтон решили не робити, потому що непонятно ще, які будуть ворота. Сначала надо ворота, потом определиться заказчик, що робити з цим фронтоном. Е, Даний об'єкт ми зробили за сім днів. Е, Три із них ми работали е, в дві руки, в чотири точніше, вдвоєм. Тобто монтаж весь ми були е, вдвоєм і крановщик. А то три дня помагав, ще чотири дня помагав помощник. Все получилось чудово, шикарно, крепко, надежно. Майстерня увеличилась на шість метрів, навес увеличився на шість метрів. Все красиво. Все, всім дякую за перегляд, за лайки, підписуйтесь на канал.